Вітаю всіх! Ви мене просили, я зроблю. Але Дніпропетровщина, я не буду розбирати кожен населений пункт, ну майте совість. Це неважливо, це неможливо, бляха-муха, в цій ситуації. Якби ж ви були одні, вас дуже багато. Лінія фронту величезна. Це можливо було робити в дві тисячі чотирнадцятому році, дві області, більш-менш якось можна щось було робити. Зараз просто фізичного часу немає стільки. Тепер Дніпропетровщина. Е, так, просування ворога на Дніпропетровщині буде зупинено. Просування ворога на Дніпропетровщині буде зупинено. Дивимось. Блазень. Настільки невизначена ситуація, і тут важко сказати, що тому що ми зациклені на Донеччині. Лінія фронту. Скоріше тут буде триматись лінія фронту. Боротьба сильна, намагаються щось робити, руйнування. Добре. Буде зупинено по тій лінії фронту, яка є зараз на Дніпропетровщині. Ну, плюс-мінус те, що є. Показуємо. Домовленості знаразу відлазять. Вилазять домовленості, любі мої, надовго. Тепер майте на увазі, в мене був розклад, що зможуть. Таки ні. Там було два варіанти. Або зможуть якось Дніпропетровщину на межу з Донеччиною, або так, як є. Більше зараз схиляємось так, як є. Хоча б так вже, нахрен з ним. Я вам скажу так. Хоч так вже, зупинити. І це залежить від домовленостей, майте на увазі. Військово ні, все на домовленостях тримається. Тепер сюди ж домовляться про зупинку лінії фронту на Дніпропетровщині. Домовляться про зупинку лінії фронту на Дніпропетровщині. Домовляться. Четвірка кубків. Роздуми. Угу. Не зараз. Ну, якось все це Трамп. Відразу вилазить Трамп. Давайте так. Це все така велика, сука, політика, яку я ненавиджу. Намагаються це зробити. Тепер у листопаді домовляться про зупинку по лінії фронту там. Туз мечів, листопад. На вас іде. Листопад, оцей туз мечів, розмова ця, е, ну, розчарування, боротьба за це. Це домовленості вже розбираємо. Бажання, щоб зупинити все це гімно. Жертви.
Ну, щось буде в листопаді. Важко буде, любі мої. Це вам процес показує цих домовленостей. Піздець. Просто буде трійка жезлів, трьохстороння домовленість. Важка картина буде. Важка. Так. Спробують. Зараз камінь преткновення — це Донеччина. Вибачте, розбирати її детально не бачу сенсу, просто не бачу. Я навіть її виключаю з розкладів про Новий рік. Відразу виключаю всю. Ось. Тому що немає сенсу. Ось тут сенсу немає. Дійсно, на даний момент не бачу зовсім. Тому, будь ласка, реагуйте на тривоги і думайте, що навколо вас відбувається. Дуже прошу.